Все, что делает дурак, все он делает не так. Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Ну що ж, ми знаємо, що Зеленський зараз збирається на вибори. Ні для кого не секрет, да? І Вовина тисяча, і зараз вони щось хочуть підшаманити, і там це видають, що о, зараз ліки в аптеках подешевшають, тому що ми там щось вирішили зробити. Ну, це якби пряничок. А так, взагалі, вони всім своїм виглядом показують, що вони йдуть по безпреділу, що вони вирішили не зупинятися. Що я називаю це, і давайте разом зі мною називати це, як ото є Володар Кілець, і там одна із серій називалась «Братство кільця», «Братство кольца» по-русски, да, я дивився цей фільм. От, а це «Братство кінця». Братство кінця або Тактаровсько-Портновське братство, де вони оцими голосуваннями, типа за оцей весь болгарський мотлох, якби набивають собі от, ну, 197 слуг, які там, типа, все, ми разом, ми об'єднані, і ми владу не віддамо. І всім своїм виглядом показують, що все, там, типа, узурпація влади, пофігу на все. А чого пофігу? Тому що з одного боку вони бачать, що, ну, Трамп відноситься до авторитарних режимів, якби там, ну, фіолетовий. Там саме головне ж бабки, а там цінності, то для Трампа другорядне. А на Європу ж можна наплювати. Ну, такі ж ми дипломати, да? І тому вони думають, що, ну, все нормально, від головного союзника не прилетить, і ми можемо взагалі начхати на таке слово, як демократія. Ні, демократія буде, фасадна демократія, там все. Але ми можемо там посадити опозицію, посадити бойових генералів, не допустити, наприклад, генерала Залужного до виборів під надуманим предлогом якимсь, ну, теж, можливо, відкрити карну справу, або просто ЦВК забуде, скаже, от дивіться, у нього в декларації кома не так стоїть, ну все, не можна, це ж це. От, тобто якісь формальні ознаки для того, щоб там не пустити і Зеленський, щоб на вибори пішов Зеленський, Бойко там і три ноунейма, які нікому там не відомі. Окей. Але що ж вони думають, як вони думають вигравати вибори? По великому рахунку зелені думають от що. Що буде ж у них, ну що у них же ж якби все добре. Ну, а що у них може бути недобре? Що у них може не вийти? Все у них мусить вийти. Чому? Тому що дивимося, ага, ну баблішка є, тим більше, що вони зараз піднімуть бабліца з болгарського цього мотлоха, да, коли болгари, нагадаю, болгари купили ці два <laughs> у Росатома, два умовно реактора купили, і то вони не в комплекті, за 600 мільйонів, а тепер слуги їх викупляють за мільярд 100 мільйонів. Да? Уявіть, якась банально дика шуба, яка коштувала там, ну, 20 років скількись, але її моль з'їла, але тепер її продають вдвічі дорожче. <laughs> Смішно.
От, але бабло є, да? Потім що ще треба? Ну, що ще треба, там вони думають, там, який ще потрібен ресурс? Ну, є там ресурс там впізнаваності, соціологія, ну, з цим гірше там, да, це поплило, але ж ми там не збираємося пускати там всіх на вибори. Ми всіх защемимо, там буде тільки Зеленський і Бойко. Нормально? Нормально, а там, от, нікуди діватися буде. Ну, як за Лукашенка, ну, нікуди діватися, люди голосують, бо інших там немає кого. Потім що ще? ЗМІ є, ну, єдиний марафон, цілий єдиний марафон, там, да, там, типа, 5 чи 6 каналів, все чітко, там, типа, все нормально. Ну, ботаферма є, о, ботаферма така, що там мама не горюй. Ну, а там ще якісь площадки є, та скільки завгодно площадок любителей там Зеленського є. Позитивні блогери є, то є Сережа Лещенко ж ніхто не відміняв, і купа ще позитивних блогерів там, типа. А там атакуючі блогери є, о, Мар'янка наше все, Мар'янка може все. Там є, да, там, типа, ну все ж вроді є, да, там, типа, потім виважена вертикаль імені Єрмака, є обласні військові адміністрації, де всі в одному строю, всі в єдиному пориві, всі пов'язані корупцією, да, там ніхто з строю не вийде, чому? Тому що, блін, тут же сяде. О, там є таке, хороший ресурс, ну, скажуть, адмінресурс ніхто не відміняв, тому що десь адмінресурсом формувати будуть комісії, а там хто знає як, де ще що. От, опять же ж, в часи партії регіонів казали, ну, і я як політтехнолог підтверджую, що адмінресурс десь дає від, ну, раніше давав 5-7%, зараз може дати десь 3% железно, да, додати там. Ну, на безриб'ї рак риба, там плюс 3%. Але є ще ж один ресурс, як вони думають, що є ж ресурс органи місцевого самоврядування, яке вони, забравши ПДФО в органів місцевого самоврядування, фактично загнали під лавку, залишили без бабла і тепер можуть там, типа, давати якісь субвенції на якісь, ну, як в Сумській області, там, на відновлення. От, але дають тим, хто слухається. Треба підійти до голови обласної військової адміністрації, поцілувати ручки і сказати, що немає кращого на світі, ніж найвеличніший, і Єрмак його пророк. От, ну, тут помилка, тому що як тільки міські голови, там, сільські голови, як тільки побачать дійсні рейтинги, коли офіційно оголосять ну, виборчий процес, і вперше офіційні там оголосять рейтинги, ну, тих соціологічних компаній, яким ми довіряємо, да, на замовлення тих самих ж європейських чи американських фондів. І вони показують, що наскільки програє Зеленський, то тут же ж від нього відсахнуться всі.
Та, до речі, і депутати, ті, які якби пов'язані голосуванням, почнуть там стучати наліво-направо, щоб казати, ви ж потім скажете, що я в доміку, що мене заставляли кнопку жати, а взагалі я за вас. Ну, в общем, почнуть здавати. От, але перші, хто почне здавати, це органи місцевого самоврядування. Але ж ми ж говоримо про те, що в офісі Зеленського дурень думкою багатіє. Вони вважають, що органи місцевого самоврядування – це їхній якби ресурс. Якби. Ще що про який ресурс вони думають? Вони думають, що у них є ну, ресурс силовий, що є у них прокуратура, є НАБУ, там є там, ну, не зовсім може контрольовано, не все однозначно контрольовано, там ДБР, САП, там, але між тим щось вони контролювати можуть. Вони борються з корупцією, яка не системна, не в системі вертикалі Єрмака. От, показово, але можуть там використовувати ще що. Що вони можуть там? Намагатися використовувати СБУ, МВС, прокурорських <clears throat> проти, в тому числі, громадських діячів. Там призивати тих, кому там немає умовно там 55 плюс років, там десь вихоплювати там в армію, там в ЗСУ, там чи ще щось, давить на волонтерів, там, ну не знаю, якісь там методики примінять, але це теж, вони думають, що цей ресурс у них є, але от дзвоночок, що силовики не зробили подання на Раду безпеки по Порошенку, по суб'єктом подання тут є СБУ, а СБУ не подало. Тобто молоді, скажімо, молоді вже генерали, які знають, що таке війна, ну якби не спішать підписуватися кров'ю за команду Зеленського, Єрмака. От, але між тим вони думають, що є і такий ресурс. <clears throat> Тобто вони <clears throat> вважають, що все у них є для того, типа, чому ми мусимо програти? Ні, ми виграємо, ми порвемо всіх, пошматуємо. І вони ж самі себе цим заспокоюють, і вони заспокоюють там, ну, своїх прибічників, що як ми можемо з таким ресурсом, у нас є все, як ми можемо програти? Ні, ми виграємо по-любому. Вони не враховують одного. <clears throat> Найважливіше. Взагалі вони багатьох чинників не враховують. Не враховують того, що всі почнуть розбігатися, як побачать реальні рейтинги. От вони не розуміють цього. Якби Зеленський думає, що йому всі вірні, тому що всі люблять його. А його любить, можливо, тільки Мар'янка там по-настоящему, і то Єрмака. От, а так всі терплять, всі розуміють, ну і багатьох влаштовує, щоб ми розуміли, багатьох прихильників Зеленського влаштовує статус-кво, тому що можна десь щось там розвивати свої хватательні рефлекси. Хап, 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 там хап, хап. От, багатьох це влаштовує, в тому числі це частина із них пасіонарії, які прийшли, скажу тепер, будемо говорити про пасіонарність. Пасіонарії – це люди, які прийшли змінювати світ, тому що світ несправедливий. От для Зеленського світ несправедливий, бо в цьому світі не всі визнають, що він найвеличніший, йому не вистачає слави. Єрмаку не вистачає грошей. То світ несправедливий, бо Єрмак ще там не сама багата людина в Україні, то його це там щось типає. Да? Не вистачає їм влади, не вистачає оцього там типа <clears throat> визнання, що вони тут всі там типа корону поймали. <clears throat> От, але основна відмінність, скажімо, патріотів України від оцієї камарільї, від цього кодла, в тому, що більшість пасіонарів, 90% за нас. Вони хочуть змінити світ, тому що вони хочуть вільної процвітаючої України, а не от этой камарілії. І для них є Україна понад усе, а не Зеленський понад усе. Розуміємо різницю? От, і ці пасіонарії, яких там умовно мільйон в країні, об них розіб'ються всі оті ресурси, все оте, от, що вони кажуть, там, типа, та у нас є там і ЗМІ, марафони, бабулети, там, типа, влада, вертикалі, все, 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 все це все розбивається об пасіонарність, тому що, запам'ятаємо, от я ж це казав ще, коли ми колись виграли революцію на траві, студентську революцію в Сумах, да, що я тоді сказав цікаву тему, що ну, тоді вийшло, що проти влади воювало 5% студентів із всіх. Тобто 800 студентів, а всього піднялось на протест, а всього було 14 тисяч в Сумах студентів. От 800 студентів виграли все. І я сказав, що 5% пасіонаріїв помножать на 0 те, що не так навибирали, або що не так, там, типа, на всю владу помножать і зусилля там 90% гармонійних людей, які просто хочуть ходити на роботу і колбасу по 2,20. От, і тому Зеленському треба, щоб хтось пояснив, що коли почнеться, коли закінчиться гаряча стадія війни, коли буде заморозка конфлікту, фактично ми будемо в ситуації, коли суспільної угоди вже не буде. Тобто ми зараз пообіцяли владі, що ми майданить не будемо.
Але а що буде, коли закінчиться війна? І вони, наприклад, посміють не висунуть Залужного кандидатом в президенти. <laughs> Каже Ігор Лапін, Майдана вже не буде, їх просто винесуть. От, і тому наявність пасіонарної частини суспільства, ще раз, гарячої частини суспільства, патріотичної частини суспільства, яка хоче процвітання України, а не процвітання камарильї Єрмака, вони просто не допустять ніяких інших варіантів. Тому пропонований варіант для Зеленського – Вова, тікай, тікай. Оце от сама була б виграшна для тебе стратегія. Їхать, говорить з Венсом, там, типа, а не можна десь хатку купити в Голлівуді і там остатися, а не можна, щоб ви нас не видали потім. От, ми перемир'я заключимо тут, і я свалю. Там можна так, там вибиратися навіть не буду. Там можна, я думаю, що Венс там щось йому пообіцяють, можливо, я не буду там про цих гарячих хлопців нічого говорити, але ж ми знаємо, що ми ж не забудемо і не пробачимо, Володимир Олександрович, але принаймні спробуйте втекти. Це, власне, все, що я хотів сказати про цю жутку камарілью і їхню стратегію. Їхня стратегія ось де. Так от, друзі, дякую, що ви мене послухали. І ще, що я хочу сказати, не забуваємо підписуватися на канал Віктора Бобиренка «Скаже, як зав'яже». <clears throat> Підписуйтесь на інші патріотичні YouTube-канали. Давайте не забувати про те, що українського в Ютубі має стати більше. От, і що я вам скажу? Лаптіноги не пройдуть. Україна вистоїть. Друзі, но пасаран.